Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Думаю, що сьогоднішня передача буде цікава дачникам, тому що саме дачники на своїх невеличких ділянках змогли розвести досить пристойні сади. Як доглядати за цими садами, щоб вони почали плодоносити? Про це ми дізнаємося від відомої в місті людини, садівника, який завжди ділиться з нами своїм досвідом. Це Сергій Ремізовський. Прислухаємося до його порад.
Ось нарешті і наступила пора, коли ми вже можемо вийти в садок. Які процедури чи які дії ми маємо зробити в нашому саду для того, щоб кожен рік цей садок нас радував плодами, щоб ці плоди були якісні, щоб було найменша кількість хвороб. Ну, от ми бачимо, що сад був з осені побілений. Стовбури і нижні гілочки побілені вапном з глиною з додаванням мідного купоросу. Це забезпечує захист стовбурів від сонячних опіків і в деякій мірі і від деяких хвороб, які виникають в лютому місяці. В лютому місяці сонце вже починає припікати, і стовбури дерев, особливо якщо вони вночі можуть бути покриті снігом і сніг тане, і вони стають темними, притягує сонячні проміні, і стовбури нагріваються, і клітини кори пробуджуються. Вночі же ми знаємо, що буває приморозки чи морози навіть там до п'ятдесяти градусів, і в цей період не встигає рідина перетворюватися в гель, який зазвичай в клітинах взимку замість рідини буває, тому ці клітини розриває. І ми бачимо опіки на корі Такі пошкодження, які можуть призвести навіть до серйозних хвороб дерева. Тому ця побілка дає захист дерева від пошкоджень взимку морозами. Ця побілка була зроблена в листопаді-грудні, але тепер прийшла пора її поновити. Там, де дощами вона змилася, бажано було би провести знову побілку. І ми таким чином саме в лютому місяці захистимо наші дерева від пошкоджень морозом. Треба підійти ближче до дерев і подивитися, які хвороби чи шкідники ми можемо побачити на цих деревах. І саме зараз пора забрати хворі гілочки, щоб спори грибів далі не заражали наші дерева. Виявляється, що саме теплолюбива порода – це персик. Ось вона вимагає саму першу обробку нашу. Дуже шкодочинна хвороба – це кучерявість листя персика. Вона проявляється в травні місяці, коли молоді листочки починають з'являтися на персику, такі покручені, вони бувають такого світло-зеленого кольору, буграми навіть, чи червонувастого кольору. І потім ці листочки облітають, це значно зменшує майбутній врожай. Наростають потім нові молоді листочки, вже без хвороби, але оця втрата листя весняного призводить до того, що персик послаблюється і може навіть в якусь зиму і дуже сильно померзнути. Тому саме зараз, от, коли температура денна перевалює за плюс три градуса, треба обов'язково обробити персик. Чим обробити? Фахівці рекомендують обробити препаратами на базі міді. Один з таких препаратів це може бути, наприклад, хлорокись міді, препарат Мідян Екстра, назва тої самої хлорокисі міді, але Мідян Екстра чим гарний, що він зразу в рідкому стані. Його легше розчинити, більш якісніше йде обробка цього персика. Бо саме зараз лусочки на бруньках розкриваються і грибок попадає в бруньку. Якщо обробляти вже в квітні місяці, то хвороба вже всередині, і ну, це вже буде лікування, а не профілактика. Зараз ми, оця профілактика не дає спорам гриба проникнути всередину бруньки, і тому дуже гарна якісна обробка. Це мається на увазі по персиках.
Е, інша обробка, яка вже загальна для саду, в березні місяці, от в цьому саду вже вона була випробувана в минулому році і дала позитивний дуже результат, що хвороб була мінімальна кількість і якісні плоди були отримані. Ця обробка, вона складається з семисот грам карбаміда, це сечовина, і п'ятдесят грам мідного купоросу. Чим вона відрізняється від е, такої стандартної обробки, е, ну, скажімо, трьохпроцентна бордоська рідина? Трьохпроцентна бордоська рідина – це гарна обробка, вона забезпечує, ну, досить гарний е, захист саду від е, грибкових захворювань по різних е, культурах, але вона дуже важка в приготуванні, правильному приготуванні. Е, найменше відхилення від е, правильного приготування, там може бути температура не така розчинів, чи неправильне вливання одного розчину в інший розчин, навіть концентрації змішування розчинів може дуже суттєво впливати на якість тої речовини, яку ви отримуєте, і суттєво буде впливати на захист саду. А ця, яку от ми пропонуємо обробка, вона дуже просто робиться. Те, що я казав, сімсот грам карбаміда і п'ятдесят грам мідного купоросу. І до того ж мінімальна кількість міді. Мідь теж не дуже добре, коли ви багато міді в свій садок заносите, бо це токсичний елемент. А тут, виходить, ефект той самий, що від трьохпроцентної бордоски, а міді, виходить, в шість разів менше. Замість трьохсот грам міді ми тут маємо п'ятдесят грам міді. Підійшовши до дерева, ми бачимо хвороби, які присутні на цьому дереві. Ось, наприклад, на вишні всі признаки моніліозу. Муміфіковані плоди, квітки навіть не розвинуті були колись, вони позасихали. Ось ми їх зрізаємо і утилізуємо у відро. Ні в якому разі не кидайте під дерево. Бо якщо ми кинемо під дерево, знову грибок піднімається з пилью, піднімається і знову йде зараження дерева. І це зараження буде прибирати отакі от гілочки пошкоджені, засохлі.
Це ми знищимо хворобу і зменшимо подальше зараження цього дерева цією хворобою. Ну і треба буде подалі захистити саме від монілії. Це може бути обробка, про яку я вже розказував, це сімсот грам карбаміда і п'ятдесят грам мідного купоросу. А перед цвітінням обов'язково обробити препаратом Хорус. Ще третя обробка бажано було би зробити, вона робиться вже після цвітіння. Тепер прибираємо гілочки, які ми бачимо дуже сильно послаблені і нема тут багатої, великої кількості плодових бруньок. Отакі гілочки, вони не потрібні на дереві. Їх бажано вирізати і потім знищувати. Можна спалити їх, щоб не йшло зараження надалі дерево. От ми бачимо ще такі гілочки пошкоджені. Деякі люди вважають, що вишню і черешню не треба обрізати, але я не погоджуюсь з цим, тому що дерево розвивається зовсім по іншим законам, які треба нам. Дереву бажано дати найбільшу кількість дрібних плодів для того, щоб подовжити свій рід. А ми хочемо отримати гарну кількість якісних, не хворих плодів. Тому ми маємо так втрутитися в життя того дерева, щоб дерево не хворіло. Коли ми вирізаємо сильні загущення, ми покращуємо провітрюваність дерева і зменшуємо кількість хвороб таким чином. І це призводить для до отримування якісного врожаю.
Деякі люди різними методами е, зберігають свої дерева від шкідників і хвороб. Є навіть такий метод, як зимова обробка е, полум'ям. Береться факел і підходиться до дерева, і там, де ви бачите якісь хвороби, можна там трошки вогнем пройтися. Е, ну, це така відносно ризикова обробка, тому ми не, ніколи не знаємо, встигне ця брунічка пошкодити чи не встигне. Це, напевно, має бути дуже висо-, великий досвід такої обробки. Ну, ви можете попробувати і потім нам розкажете. А я би порадив, наприклад, обробити кущі агрусу, який хворіє борошнистою росою, і смородини кип'ятком. Цю обробку я, в принципі, радив би робити. Вона робиться таким чином. Береться металічна лійка, кип'ятиться відро кип'ятка, поливаються кущі, ось ще коли сніг лежить. Справа в тому, що коли ви це нальєте цю воду, вона вже стане дев'яносто п'ять градусів. Поки вона там в тій лійці ще охолоне і е, струмінь тої води ще буде нижчий і попаде на бруньку, ну, градусів, напевно, вісімдесят п'ять дев'яносто, але це дуже миттєве таке попадання того окропу, і він не встигає зробити бруньці шкоду, не пошкоджує бруньку, але ті хвороби, які на поверхні бруньки чи пагона, вони знищуються таким чином. Саме поверхневі хвороби, які розміщені на поверхні цієї брунечки. Така обробка досить ефективна. Ось нарешті ми підійшли до дерева персик. Дерева були посаджені в дві тисячі десятому році. Плодоношення почалося в дві тисячі одинадцятому році і щорічно ці дерева дуже гарно родять. Але це забезпечується завдяки щорічної, дуже сильної обрізки персика. Бо якщо персик не обрізати, чи обрізати неправильно, чи обрізати дуже мало, персик родить, але недовго. Він дає один-два врожаї. Другий врожай, як правило, дуже великий, плоди дуже малі і неякісні, а вже третього врожаю часто буває, що і не не ста-, не складається з ним, і дерево часто гине взимку. Чому це виникає така річ? Е, виявляється, що персик перевантажується плодовими бруньками. Більшість квітів зав'язує плоди, і дерево в той рік, коли це стається, виснаджується. Оце перевантаження призводить до того, що деревина персика не встигає визріти, е, до зими і взимку практично вимерзає. Якщо персик різати щорічно і правильно, тоді ви будете отримувати щорічно якісні великі плоди, дерево не виснаджується, і е, таким чином ви значно подовжите життя і врожай якісних плодів вашим персикам. Які тонкощі обрізки персика? Е, персик відрізняється в обрізці від всіх інших порід дерев. Е, його обрізка дуже нагадує обрізку винограда. Він бли-, по обрізці ближчий до винограду, ніж для, е, до яблунь, груші, е, скажімо, там, сливок. На персику ті гілочки, які відплодоносили, мають бути вирізані, бо на них, е, є плодові бруньки, але вони, гілочки слабенькі, плодові бруньки є, тут якби її ставити, врожай би був. Але найбільш якісний врожай на персиках – це на е, гілках такої середньої сили, отаких гілках, середніх і сильних гілках. Саме на однорічних середніх гілках е, дуже якісний врожай ми можемо отримати. Подвійна брунька на персику – це, як правило, плодо, дві плодові брунічки. Потрійна брунька, ви бачите, три брунічки. От ці дві крайніх брунічки – це плодові бруньки, посередині ростова брунічка. Ось ще ми бачимо от таку саму. Дві крайніх плодових брунячки, посередині ростова брунічка. От такі от пагони, оце самі цінні пагони на персика для плодоношення. Бачимо гілочку, от вона у нас іде. І бачимо різні гілочки. От є слабенька гілочка, з плодо... є пару плодових брунячок. Є трошки сильніша гілочка, є теж пару плодових гілочок.
Є середні, е, середня така гілочка з плодовими бруньками, є ще слабша, ще слабша, і дуже слабенькі гілочки, і бачимо тут навіть сліди від того, щоб тут персики висіли. Ось бачите, сліди від персика. Ця гілочка відплодоносила. Ця гілочка вона відплодоносила, і можна її обрізати до оцієї середньої гілочки, яка буде лишена знову на плодоношення. От ми вирізаємо от всі ці гілочки, які розміщені е, за оцією гілкою, яка лишиться. От таким чином, оце все викидається. Оця частина викидається, і ось ця частина лишається на плодоношення. Зараз я не буду вкорочувати цю гілочку, тому що ми не знаємо, які бруньки живі плодові, а які мертві. Це можна буде зробити вже в період цвітіння. Зараз ми вирізаємо просто ті гілки, які однозначно треба видалити. От, наприклад, ще отака гілочка. Це тут були плоди персиків. І через те, що е, вони були великі, якісні, ми бачимо, що ця гілочка зігнута донизу і прирости відносно слабенькі. Отака гілочка теж на персику видаляється повністю. Отака слабенька гілочка видаляється повністю. Ми вже бачимо, що вище розміщені дуже гарні, якісні гілочки, які в нас будуть плодоносити цей рік. На персику обов'язково кілька нижніх сильних гілок треба різати коротко. Оце особливість персика, і вона присутня при обрізці винограду також. Для чого це робиться? Якщо це не робити, то персик у нас дуже швидко оголюється низ. Внизу не стає е, таких точок росту. Слаб, слабенькі гілочки ми вирізаємо, якщо їх лишити, на них не виростають сильні гілочки плодові, а всі процеси ростові йдуть догори. І персик дуже швидко починає наростати вверх, і ми втрачаємо за ним контроль. Вони, дерева стають дуже високими, незручними для догляду, для збирання плодів.
А яким чином ми е, маємо стримувати ріст персика? Обов'язково треба кілька сильних гілок знизу різати на сучок заміщення, як і на винограді. Ось, наприклад, дивимось на ці гілочки. І ми бачимо, що от у нас є сама сильна гілка, яка досить низько на цій гілочці розміщена. Оцю гілочку ми не лишаємо на плодоношення, а ми оцю першу сильну гілочку ріжемо коротко, лишаючи дві-три брунічки. Отакий от піньочок. Оці пеньки обов'язково треба робити на персику. І вони мають бути як най, найбільш нижче. От ми лишили один такий пеньочок. Це буде сучок заміщення. Що тоді буде цей рік на цьому пеньку? На цьому пеньку у нас виростуть дві-три ось такі гілочки за цей рік. Дві-три такі гілочки. Вони будуть сильні і вони будуть придатні для плодоношення на наступний рік. Коли у нас з'являться дві-три такі гілочки, далі процес буде повторюватися. Нижня гілочка буде різатися коротко на наступний рік, в наступному році. Нижня гілочка буде різатися коротко на сучок заміщення, верхня гілочка буде обрізатися, ну, вона буде довга і буде плодоносити. І на наступний рік ми зріжемо ось так. Оцю гілочку, яка виросте в цьому році, зріжемо коротко, а ця гілочка буде плодоносити. Таким чином ми плодоношення персика будемо тримати як ближче до землі, і він не буде нас тікати високо вгору і не буде таких п'ятиметрових персиків у нас. І вони будуть зручні для догляду. От ми зробили такий сучок заміщення один. Можна ще зробити один сучок заміщення на цій гілочці. Ну, наприклад, ось цю гілочку можна теж вкоротити. Ось. От ми, ми вже маємо сучки заміщення.
Тепер ми е, можемо вибрати те, що у нас буде плодоносити цей рік. От, наприклад, оця гілочка буде у нас плодоносити цей рік. І з цих гілочок можна <clears throat> одну з цих гілочок вибрати теж на плодоношення. Тобто ми лишню гілочку, яка загущує, приберемо, а ця гілочка лишиться на плодоношення. Остаточне вкорочення цієї гілочки, оцих гілочок остаточне вкорочення буде зроблено вже, е, скажімо, в кінці квітня, коли він буде цвісти і буде видно, які бруньки залишилися. І при вкороченні ми тут лишимо на цій гілочці, ну, приблизно дванадцять-п'ятнадцять плодових бруньок. Але потім ще треба буде, коли плоди вже почнуть розвиватися і е, розмір плодів буде приблизно як вишня, трошки більше, е, бажано буде ще знормувати, видалити частину лишніх плодів, щоб на такій гілочці їх було, ну, не більше, скажімо, п'яти. Щоб не було там п'ятнадцять персиків, вони будуть тоді дрібні і неякісні, а якщо буде близько п'яти, то е, тоді ці плоди будуть якісні, вони вчасно дозріють і будуть дуже смачні.
На цьому наша передача закінчена. Сподіваюсь, вона була і цікавою, і, головне, корисною. Удачі вам у ваших починаннях. До зустрічі в ефірі!